Прямо зараз у нас на зв'язку один з ініціаторів Вадим Денисенко, народний депутат України. Пане Вадиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, які ваші очікування від сьогоднішнього пленарного засідання? Чи вдасться вам ваш законопроект все-таки затвердити?
Ну, в принципі, як мінімум, я думаю, що в першому читанні ми точно його затвердимо. І я сподіваюся, що Верховна Рада <clears throat> зможе його затвердити і в першому читанні, і в цілому.
В разі його прийняття, що це буде означати для України, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, хотів би нагадати слова Володимира Леніна про те, що важніше з искусства – це искусство кінематографа. Тобто, в принципі, на сьогоднішній момент не треба забувати, що триває війна, не треба забувати про те, що росіяни не виключно, що готують великий наступ на весну. І, в принципі, заборонивши телеканали, які транслюють брехливі новини, російські телеканали, які транслюють брехливі новини, ми зробили А, але не зробили Б. Я вважаю, що не меншим злом і не меншою проблемою для свідомості українців є серіали <clears throat> країни-окупанта. Тому що саме вони формують думку, вони формують викривлене історичне розуміння, вони формують викривлене взагалі розуміння сучасності у величезної маси наших співгромадян.
Пане Вадиме, у мене ще одне запитання до вас стосовно взагалі сесійного тижня, у нового першого сесійного тижня у Верховній Раді. Які ваші очікування і від сьогоднішнього дня у тому числі?
Ну, ви розумієте, є величезна проблема, яка полягає в тому, що на сьогоднішній момент в Верховній Раді зареєстровані там сотні, а то й вже тисячі законопроєктів, і величезна маса депутатів замість того, щоб займатися реальною законотворчою роботою, займаються тим, що вносить три коми і дві букви поправок до якогось законопроекту і козиряє тим, що я зареєстрував уже 10, 15, 20, 30 законопроектів. Головна проблема Верховної Ради – це, очевидно, все ж таки проблема несистемності і проблема того, що кожен займається піаром замість того, щоб займатися реальною справою. Вчора голова Верховної Ради Гройсман запропонував <clears throat> створити, скажімо так, план роботи парламенту для того, щоб систематизувати весь цей законотворчий шал, який не приносить ніяких результатів. І я сподіваюся на те, що він пообіцяв, що з цього тижня буде підписано відповідне розпорядження, буде проведені відповідні консультації з фракціями і громадськістю, і тоді якось буде направлена робота парламенту в більш-менш нормальне, розумне русло. Тому що, ну, насправді, якщо ви зайдете на сайт Ради і подивитесь кількість законопроектів і ті законопроекти, які реєструються, то ми розуміємо, що там 99% це піарна робота і лише 1% це робота на майбутнє.